Та вона вже по півроку та яма. Там вже ні проїхати, ні заїхати ніяк. Там вже скільки вже були машини сталкувалися, вже аварій скільки було.
Щодня цією ямковою дорогою курсує маршрутом Огнівка ГРЛ водій автобуса Григорій. Говорить, дорога за адресою Героїв АТО 116 у такому стані півроку. Мало того, за цей час тут сталося щонайменше шість аварій.
Там невозможно повернути. Там, я говорю, создається аварійна обстановка. Прикиньте, скільки, як там не то їздити.
Полтавка Наталія Григорівна говорить, ремонт дороги тут був, його робили ще до ковіду. Проте поступово цей шматок дороги почав руйнуватися.
Потім оце поступово воно вибивалось, вибивалось, ми його засипали. Ну воно ж вибивається все. А дорожні служби нічого не роблять. Ті, хто знає, от зверніть увагу, як вони їдуть, ті, хто знає. А хто не знав, літа так.
Поруч із ямою пішохідний перехід. Одразу за ним і кіоск з газетами. Торгує тут понад 10 років Надія Георгіївна. Говорить, щодня чує гуркіт машин.
Мені жалко водіїв. Ресори портяться в них, настрій портиться. Гупає, гупає дуже, особливо як дуже навантажена машина.
Про стан дороги за адресою вулиця Героїв АТО, 116 знають, кажуть в управлінні ЖКГ міста.
Управлінням житлово-комунального господарства планується виконання робіт шляховуличної мережі коло магазину АТБ і адрес Героїв АТО 116 протягом 2 тижнів. Це буде відповідний ремонт, який забезпечить більш-менш нормальне функціонування даної мережі.
Нагадаємо, сьогодні в Полтаві розпочали асфальтування вулиць Зіньківська, Чумацький шлях та Шолом Алейхема, повідомили у прес-службі міськради.